Всім привіт, і ми продовжуємо проходити Limbo. Як ви пам'ятаєте, минулого разу, якраз коли я прощався, мене задавило, але сподіваюся, цього разу я не повторю помилки. Ось, це має бути десь тут. Десь тут. Ось давайте спустимось. Так, це тут. Давайте обережненько покотимо цей камінчик. Так, так, так. О, ні, стрибнуло за інерцію. А, ні, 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 ні. А, знову. Знову те саме. А. Так, ще раз, ще. О, так. Тепер потрібно обережненько. Дуже-дуже обережно, обережно, обережно. Так, назад, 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 назад. Ось, є. Є, я зробив це. Ага. Так, ось, стрибаємо, стрибаємо далі. Ні, кілки. А, о, то. Ми мусимо по цьому круглому. Ось, ось, так, ні, ні, а. Слизький камінь. Давайте ще раз. Потрібно обережніше, обережніше. Тут не дуже потрібно поспішати, всю гру потрібно обдумувати перед тим, як щось робиш, так. Ось. О, ні, о, я поспішив з своїми висновками. Потрібно поспішати, дуже поспішати. <laughs> Оскільки якщо ми зараз не будемо поспішати, то нас з'їдять. Ось так. Є, так, ми вибралися, ми виплуталися з цього кокона. Хоча, здається, так, якийсь клаптик все ж таки залишився. Ось. О, хто ти? Друже, а, о, ось такі пастки <laughs> по всій... А! Це було неочікувано. Я навіть не бачив цього капкана. Що ж, давайте далі. Стільки пасток на протязі всієї гри. Все це трохи насторожує, думається, а навіщо я йду вперед, <laughs> якщо мене хочуть вбити? Але цікавість переборює якесь почуття самозбереження. А ні, ні, ще одна. А.
Так. Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу. Все таке ненадійне. О, ні, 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 ні. І тут ці кілки. Так, обережно. Ось, зараз потрібно, мабуть, стрибнути. Ось так, так. Досить все легко, якщо розуміти, що робиш, і трохи знати фізику. <laughs> Якась трохи музика насторожує. О, що це? Хоча ця нога, чи що це у нього там, не дуже схожа на павука, швидше на якогось робота. Ну давайте спробуємо пройти. О, що ти робиш? Ну ходи сюди. О, дивіться, який цікавий механізм. Ха, весь день би бавився і бавився. Ні, треба йти. Можливо, доженем цього хлопчика. Хоча сумніваюся. О, ні, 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 що це, що це, що це? Це якась автомобільна шина, тільки вона горить. А, не дострибну. О, їх тут багато. Не від одного мене оберігаються ці діти. Хоча від кого тут оберігатися? Така слабка дитина. <laughs> Так, так, так. Так. Є. Ось. Сподіваюсь, більше шин не буде. <laughs> Що це? Ха-ха. Ось вони, то їх вже двоє. Це якась всесвітня змова чи що? <laughs> Ніхто не любить чужинців. Явно не любить повішана дитина. О, ні-ні-ні, капкан. А, я не встиг. Так, потрібно бути назад. Є. А, ні, ні, ні. А. Я не побачив цього другого. <laughs> Ось, ось. Сюди, мабуть, не підемо. Ось мотузка, мотузка. Так, за неї можна злапатись, викарабкатись. Ось наступний. Ні, ні, що ви робите? Дайте мені. А, і без цього обійдусь. Так, далі.
О, ось так тобі, друже, не хотів ти давати мені мотузки. Ха. Так, так, давайте швидше. А то така мотузка і нам не знадобиться потім. А, ні. А. Мабуть, з іншого боку потрібно стати він. Так, обережно скачу, скачу. Ні, а. Все, мені кінець, <laughs> так, кінець. Куди ти мене поніс? Ну постав мене на місце. Ага. Так, ще раз. Так. Так. Ось, стрибаємо, є, я дострибнув. Так. Знову перешкода. Розробники точно хотіли, щоб цей павук мене з'їв, мабуть. Ось так, все, павучок. О, ні, ні, ні. Тепер кінець і мені буде. А, не хочу до павука, не хочу. О, ні, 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 назад. О, є. Тепер ми точно його не побачимо більше. Сподіваюсь на це. О, зараз ще ця колода почне їхати. А ні. <laughs> Хоча очікувати від розробників можна будь-чого. О, ще діти. О, ні-ні-ні. Ха-ха, що це? Що це з ним? Ха-ха-ха. Давайте. О, ні-ні-ні. Давайте відірвемо йому цю його ногу, що залишилась, щоб не проткнув ще когось. І, мабуть, я знаю, що робити з цим тілом. Давайте. Хай воно допоможе нам вистрибнути. Там, далі. Ось там, зараз покажу.
Так, так. Ось тут. Ось так. Тепер ми можемо вистрибнути і щось зробити далі. О. Ну ні, тримати дітей в клітках, то це вже... Це якісь дуже непривітні особи тут живуть. Зовсім не люблять заводити знайомств, <laughs> як бачимо. Так, нам потрібен ось цей другий ящик. Так. Є. Ось сюди. Сюди ми, мабуть, самі б не дострибнули. Десь тут чути воду. Ось, вода. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А. О, мабуть, треба стрибати на цього. Так. А, далі, далі, далі. О, хто це? Хто це? Ні, це, чому ти не зробив цього швидше? Чому? А ви помітили щось там у нього на голові? Або це клаптик з такого ж кокону, або якийсь хробак. Давайте стрибнемо на нього. Ось. Ось так. На цьому закінчується ще одна наша частина проходження Limbo. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступного відео.